Дуже багато російської техніки вже привезли. Дуже багато. Забрали зі всієї лінії розмежування різноманітну техніку. І танки, і БМП.
В цілому підрозділ також займається такими ж бойовими перевозка броньованої та кольосної техніки, евакуація техніки завданнями і перевозкою не тільки нашої техніки, яка стоїть на Збройних сил України, а і технікою, яка вже не потрібна руським військовим. Такі перевозили у ремонтні батальйони, там, де її відновлювали, а потім забирали її обратно і привозили на позиції. Вони працювали тільки вже в наших руках. Ми намагалися з Авдіївки вивезти техніку для переміщення, то ворог і днем, і ночі нам не давав заїхати. Нас накривали мінометами. Це опит їзди на негабаритній, на машині, яка перевищує габарит по українським дорогам, і швидкість роботи, того що під час загрузки не можна затримуватися на місці більше 5-8 хвилин. Загрузився, зашвартував техніку і все, і поїхав.